У дитинстві кожен день незвичайний, повний нових відкриттів і вражень. Хтось, можливо, сьогодні отримав свої перші дванадцять балів за добре вивчений урок, хтось іграшку, про яку довго мріяв. Хтось збирається в кіно, а хтось у гості до бабусі. Завтрашній день так само багато обіцяючий. І таких днів попереду ще дуже-дуже багато.
Я знаю, что меня есть огромный смех. И тропинка, и лесок, покажет колосок. Речка, небо голубой, это все мое родное. Да, это родина моя, всех люблю на свете я.
Валера та його менший приятель ще не знають, чому батьки водять їх не в звичайний дитсадок, а сюди, до центру денного перебування, який підтримує дитячий фонд ООН, де теж є іграшки, є заняття з вихователями. Тут усе як у дитсадочку. От тільки діти особливі, їх називають позитивні діти. Діти, чий аналіз на наявність у крові вірусу імунодефіциту людини, ВІЛ, дав позитивний результат.
Ребенок у меня не ходит в садик, я боюсь его туда сдавать. Вот. Я не знаю, как отреагирует там медперсонал и вообще какая будет реакция у людей.
Батьки бояться, що діагноз дітей буде розголошений, і тоді вони зазнають дискримінації, навіть переслідування. Вони знають це із власного досвіду. Олена, медсестра за фахом, вважає, що заразилася, коли надавала першу допомогу потерпілому в автокатастрофі. Тоді вона проколола руку і до рани потрапила кров пораненого. Але довести це тепер, через шість років, документально вона не може. За її словами, керівництво лікарні зробило все, щоб її позбутися, коли дізналося про її статус. Вона живе в невеликому містечку, тож утримати діагноз у таємниці не вдалося.
До сих пор эм, на столбах, на заборах пишут «СПИД тут» э, и стрелочками указывают э, к моему дому. Вот были звонки с негативными реак... ну, с негативной реакцией. Вот люди, не называя фамилии, высказывались, вот, что даже вот мы живем и дышим с ними <laughs> так, э, воздухом одним.
Когда мы лежали в больнице, нам просто, нам, нам же должно быть искусственное вскармливание. Мне просто на бутылочке пришли и написали, что СПИД. Они меня как изгой считали. Они меня просто, вот, как говорится, запугали. Мне два дня не показывали ребенка, у меня его забрали. А потом э, пришли и сказали, что ваш ребенок, значит, э, быстро теряет в весе. Медсестра, которая смотрела за ребенком, начала меня осуждать, о чем ты думала раньше. А я плачу, она вот сидит надо мной и говорит, о чем ты думала раньше? А надо было, значит, не рожать ребенка.
Масована пропаганда наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих про СНІД як чуму століття зробила свою справу. Люди і далі бояться тих, у кого виявили вірус. Часто позитивні не розповідають навіть близьким.
Так сказано было везде, что это чума двадцатого века и двадцать первого уже. Поэтому это очень страшно для всех, и, в общем, мои друзья, меня никто ничего не знает. Мне еще страшно об этом говорить.
Я замкнулась. Мне, я с друзьями полностью порвала все отношения, контакты и все остальное. Ну, просто э, вот, как оно говорится, ну, я хотела с ними общаться, но мне казалось, мне хотелось просто рассказать им об этом, и я боялась им рассказать, и и я не рассказываю об этом.
Мужчина э, узнал о подтвержденном статусе уже ребенка, дочь, по-моему, у него, вот, и не выдержал, э, наложил на себя руки. Человек, у которого железная воля, да, прошел Афган, вот, он не мог смириться, что с его ребенком это.
Позитивні люди кажуть, тільки-но дізнаєшся діагноз, як невидимий, але міцний мур пролягає між тобою і оточуючими, які не можуть або не хочуть зрозуміти твій відчай і страх.
Когда мне сказали о диагнозе, на седьмом месяце я была беременна, и все кричали хором: зачем оно тебе надо, э, это столько денег надо будет, и не воспитаешь, родится там вообще неизвестно что. Вот, и я потом просто э, шла по мосту и думала, может, действительно, зачем оно все надо. Вот, и ну, у меня были мысли о самоубийстве.
Я была беременна, меня взяли э, на ВИЧ-анализ. Я пришла, мне просто врач-гинеколог сказал, что у вас, значит, ВИЧ. Я думала, что я вот сразу умру, когда узнаю.
После того, как я узнала о своем статусе, я допустила огромную массу ошибок. Вот, я начала увлекаться наркотиками, за что была в местах лишения свободы, вот, на два года. Но освободилась условно-досрочно, потому что я работала, я стремилась к свободе и домой я очень, хо- очень хотела домой, к родным, к ребенку. Я не встретила тех людей, у которых была уже эта проблема, кто уже переборол страх, переборол какие-то этапы своей жизни, то есть уже стоял на ногах и понимал, что с этим нужно жить. И жить можно. И неплохо можно жить, хорошо, и э, мы ничем не отличаемся от остальных людей.
Лише згодом людина дізнається, що її діагноз ще далеко не смертний вирок, дізнається завдяки самодопомозі тих, хто об'єднаний спільним діагнозом. Таких організацій, де збираються люди, які живуть із ВІЛ-інфекцією, в Україні стає більше.
Мы вот для того и организовались, э, э, с- объединились для того, чтобы э, вот, э, помогать людям пережить те страшные минуты, которые мы пережили сами, без э, поддержки, без опоры.
Сьогодні кожен із нас має зважитися на свідомий крок, пройти тестування і в разі виявлення вірусу отримати своєчасну допомогу, антиретровірусну терапію. Такий коктейль медикаментів, який блокує вірус і не дає йому розмножуватися, водночас відновлює імунні клітини. Отож запобігає розвитку хвороби синдрому набутого імунодефіциту.
Я и забываю порой, что я больной. И вспоминаю о том, что я вот действительно больной только там, допустим, в девять утра, в девять вечера, когда я пью вот эту ретровирусную терапию. Понятно, что кто не хочет там исправлять там свою жизнь, допустим, вот как я, да, там бросить наркотики, там, жить в семье, воспитывать своих детей. Вот у меня вот очень мне хочется вы- вылечиться, чтобы их именно поднять, поставить на ноги и так далее. Вот у меня есть цель в жизни.
Але з іншого боку, людям, які живуть із ВІЛ-інфекцією, треба бути готовими до упереджень і навіть дискримінації з боку оточуючих. У багатодітній сім'ї Олександра, який з дружиною мають позитивний статус, один із дітей теж позитивний. Утримувати всіх йому нелегко. І не тільки тому, що звичайна нежить трапляється із ним частіше, ніж з іншими, і на відміну від інших, приковує його до ліжка на кілька днів. За його словами, скільки разів він уже не змінював роботу, про його статус таки згодом дізнаються і тоді намагаються позбутися.
Больше, конечно, обращаюсь я, ну, к Богу, естественно. Это такое дело, что, ну, это единственный путь такой, что, который помогает, который дает силы, придает бодрости и успокаивает.
Нужно задуматься и подумать, прежде чем пихнуть кого-то, оттолкнуть от себя, если вдруг у человека эта проблема, подумать, а что будет завтра со мной?
У некоторых до сих пор э, есть такое понятие, что ВИЧ передается от укуса комара. И что все ВИЧ-инфицированные, но живут максимум десять лет. У многих людей м, это ка- кажется так же, как раньше я думала. Это коснется кого угодно, но не меня.
Поки що активна реклама по телебаченню і радіо про те, що вірус не передається, наприклад, через потиск руки, забобонів не розвіяла. Хоча шляхи передачі інфекції вже добре вивчені. Це трапляється при незахищеному статевому контакті, при ін'єкціях спільним інструментом, від матері до дитини під час вагітності, пологах або годуванні грудним молоком. Але навіть у цих ситуаціях, коли існує ризик заразитися, кожна людина може захистити себе і своїх близьких. Парадокс, але у той час, коли здорові або ті, хто вважають себе здоровими, бояться позитивних, останні навпаки фізично бояться здорових і мають на те повні підстави, бо заразитися звичайною нежиттю для людини із слабкою імунною системою вкрай небажано.
Здоровые дети опасны для э, ВИЧ-инфицированных детей, потому что они более восприимчивы к болезням. То есть, допустим, если у одного ребенка э, там бронхит и, э, или там, не знаю, грипп простой, то э, моему ребенку это может вылиться э, вообще в, пнев- в пневмоцистную в пневмонию там.
Формально на боці ВІЛ-позитивних закон, який забороняє розголошувати медичну таємницю і чинити дискримінацію як дорослих, так і дітей. Але поки що це тільки формально.
Я была в местах лишения свободы, и э, так как мать у меня пенсионерка, она отдала ребенка в садик. Я была не против, я была за, потому что девочка активная, она детей очень любит. Ее полюбил персонал, все, относились хорошо до определенного момента. Вот. У нас возник конфликт с воспитателями, с няней. Мне начали угрожать в том плане, что если бы мы знали, что ребенок болен, мы бы ее не допустили в сад и вообще переводить ее в другой сад.
Даша невдовзі піде до школи. Вона, звичайно, не знає про свій позитивний статус. Та як пояснити дитині складну медичну термінологію? Але вже зараз вона усвідомлює, є щось таке, що різнить її від інших дітей. Життєрадісна, активна, завжди готова до спілкування, Даша, тим не менше, знає, що коли, наприклад, на ігровому майданчику подряпає ручку, вона повинна одразу звернутися за допомогою до медиків.
Я ее подготавливаю к тому, что, допустим, если она поранила, что она не должна давать детям свою руку, там, коленка или что, чтобы дети к ней прикасались. Она эту всю информацию от меня получает вполне. Вот, то есть я ее готовлю к этому, к тому, что она должна быть более самостоятельной, что помощь она может только получить только в медпункте и только у врача или у взрослого человека, который знает ее очень хорошо.
Закон Украины о предупреждении заболевания синдромом иммунодефицита, СПИДом и социальной защите населения прямо говорит о том, что э, диагноз ребенка не может быть разглашен. К нам обращается очень много людей с просьбой защитить их детей от э, разглашения этого диагноза. Однако э, боязнь э, быть э, стигматизированным часто не доводит эти процессы до, до суда, до логического завершения. Однако у нас есть и позитивные примеры. Так скажем, три месяца назад к нам обратилась бабушка одной девочки в городе Феодосии в Крыму. Она рассказала о том, что учительница в классе рассказала о диагнозе ВИЧ девочки родителям, директору. И после вмешательства юристов директор и учитель были привлечены к ответственности, им был, был вынесен строгий выговор. Плюс ко всему, на данный момент юристы готовят материалы для предъявления в суд иска на возмещение морального ущерба в отношении этого ребенка, и мы надеемся на положительное разрешение данного дела.
Вадим сам виховує сина. Дружина щезла одразу після народження ВІЛ-інфікованої дитини.
Мне говорили, ты не справишься, то есть э, отдай его в дом ребенка, там, то есть у тебя будут трудности, ты не сможешь, ты молодой. М, То есть я этого не сделал, я как бы я сказал, как бы мне ни было трудно, то есть он будет со мной.
Але далеко не всі чинять як Вадим. Наразі від кожної п'ятої позитивної дитини відмовилися власні батьки, покинувши їх на утримання держави. В одеському сиротинку «Сонечко» працівники вже звикли, що майже у кожної другої дитини, яка сюди потрапляє після відмови батьків, невдовзі підтвердиться позитивний статус.
Вперше доля суворо повелася з цими дітьми вже при народженні, коли від них відмовилися власні батьки. Тепер більшість із них тут проходить нове випробовування, чи підтвердиться їхній ВІЛ-статус. Але, зрозуміло, в силу віку вони про це зовсім не здогадуються. Хлопчик на прізвисько Корейська морквинка, хто його батьки, можна тільки здогадуватися, щасливчик серед інших, бо його позитивний статус не підтвердився. Тому він уже убезпечився від тих проблем, які нині переживає теж сирота при живих батьках, позитивний Владик. Його адаптація в сиротинку для дітей, чиїх батьків позбавили батьківських прав, відбувається непросто. Владика провідують психолог і юрист громадської організації «Життя Плюс», яку підтримує Дитячий фонд ООН.
Таблеточки ты пьешь? Регулярно? Не пропускаешь? Это твои помощники. Люди их очень долго придумывали, чтобы вот, чтобы они могли помогать.
А чё Венька их не пьет?
Вчителі скаржаться на хлопчика. Він зриває уроки, затіває бійки і все таке інше.
Это, возможно, травмы, которые там, открытая кровь. Это, возможно, близкое общение. Но если предположить, что этот ребенок может быть агрессивным, а это тоже может быть, в силу своего возраста психика не установившаяся. И естественно, что такой ребенок даже где-то предоставляет, представляет определенную угрозу для детей.
У цьому інтернаті ще кілька дітей з позитивним статусом. Педагоги і лікарі вчаться поводженню з ними.
Совершенно не готовы такие учреждения принимать таких детей. И не потому, что, наверное, это дело не только в боязни общения с такими детьми, хотя этот фактор тоже присутствует, и я это точно знаю. Вот они есть такие ВИЧ-позитивные. И мы знаем, что они есть, но не знаем, с какой стороны к ним подойти.
Коли ми вже готували цей фільм до показу, нам повідомили, що ситуація із Владиком, на щастя, полагоджується, і він поступово звикає до нового помешкання і знаходить спільну мову із вихователями та ровесниками. Але там, в Одесі, ми побачили і інших дітей, які взагалі залишені на призволяще. Поруч із нормальними будинками і затишними квартирами ось такі нетрі, в яких облаштувалася група дітей і підлітків. Язик не повертається сказати, що вони тут живуть. Радше відчайдушно борються.